Розпаковка. Купив ще одну іграшку. Така розетка. Ну, я не збирався її використовувати як, так, як вона за призначенням. Але що хотів показати. Так, і подаємо напругу. Так, напруга є, а нічого не світиться тут. На жаль. На жаль. Так, напруга, чи є напруга? Так. Так, напруга, напруга. Так. Ось. двісті тридцять сім вольта. Напруга є, світла немає. Спробуємо. Ну, нічого кримінального я не бачу. Запобіжник. Цілий. Цей опір є. Так, індуктивність. Незрозуміло.
Так, живлення, живлення. Повинно сюди приходити. Синє є, червоне є. Тоді зовсім не зрозуміло. Будемо шукати. Камера була виключена, коли розбирав, але таке чудернацьке. Так, як би так показати? Якесь воно, воно якесь дуже дивне. Це щось, ну, взагалі незрозуміле. Ну тут я допускаю, що вони припаювали проводи, і воно таке сталося. Ну, тобто тут е, може бути все в порядку, але каніфоль дала такий слід. Ну, це вже коли вони в кінці паяли оці проводи. Тут все в порядку, ну, крім оцього виводу. Ну, конденсатор якийсь він. А, це припой. Це просто він приліп. О. Тут теж, ну тут все красиво. Я не бачу проблем. А от тут, ну, щось таке прямо аж жах. Тут чи після паяли, чи до паяли. Ну а як? Як воно взагалі могло працювати, дивіться. Це ж сапля така. Це що його після того, як зібрали, не включали? Дивіться. Соплі. А як так? А ну цікаво, чи зараз запрацює. Звісно, після такого він міг повністю згоріти. Щось тут дурна якась. Так, одіваю окуляри. Одіваю окуляри і включаю. Видно? Що, запрацював?
От тобі й таке. Хе-хе. Так, а тепер включаємо. О, вже цікавіше. Вже щось працює. Так що воно ніяк не могло працювати з цим барахлом на платі.